Компанія CHIEFTEC продовжує знаходити нові ніші в сегменті блоків живлення і поступово заповнювати їх найактуальнішими пристроями. Це стосується і сімсот п'ятдесятиватного джерела CHIEFTEC VEGA, про який ми поговоримо у цьому огляді. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! На нашому ринку даний пристрій можна знайти з цінником менше ніж три тисячі сімсот гривень, тобто близько вісімдесяти семи доларів. А це робить його дешевшим за народний CHIEFTEC PROTON B D F сімсот п'ятдесят сі аналогічної потужності, що коштує понад чотири тисячі гривень, майже сто доларів. При цьому новинка може похвалитися сертифікатом вісімдесят плюс Gold замість Bronze, а також наявністю сучасного конектора живлення відеокарт PCIe п'ять один, він же дванадцять ві два на шість. Тож давайте дізнаємося, чим наповнений цей блок живлення, на чому довелося заощадити і чи вартий він уваги потенційного покупця. Симпатична коробка інформує про головні переваги лінійки пристроїв CHIEFTEC VEGA, їх електротехнічні показники та використовувані в них конектори. До речі, на вибір доступні дві моделі потужністю сімсот п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят ват. Комплектація включає в себе найнеобхідніше – вхідний кабель живлення, кріпильні гвинти і посібник користувача. Блок живлення CHIEFTEC VEGA сімсот п'ятдесят ват помітно відрізняється від моделей минулих років. Його оформлення в цілому, а особливо вирізи над пропелером, дуже нагадують представників іншої нещодавно представленої лінійки – CHIEFTEC Vita. Щоправда, тут вже маємо дещо більші розміри – сто п'ятдесят на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів, що пов'язано з використанням ста тридцяти п'яти міліметрового вентилятора замість ста двадцяти. Крім того, ця новинка виділяється двома скошеними гранями та темним логотипом виробника. А от вага збільшилась незначно – до одного і дев'яносто шести сотих кілограма. На одному з гвинтів є гарантійна пломба. Сайт виробника вказує на наявність п'ятирічної гарантії, тоді як де-факто на нашому ринку вона становить лише два роки. Тил цілком звичний. На місці отвори стільники, роз'єм живлення, вимикач та наліпка з вказівкою підтримки широкого діапазону вхідних напруг від ста до двохсот сорока вольт. Боковини прикрашені більшими етикетками, що вказують на лінійку цього блока живлення. Найбільша наліпка традиційно повідомляє електротехнічні деталі. Номінальна потужність сімсот п'ятдесят ват повністю доступна на ключовій лінії плюс дванадцять вольт, а менш потужні канали плюс три і три і плюс п'ять вольт забезпечують загалом сто ват, що є звичним показником. Втім, кожен із них може витримувати навантаження до двадцяти ампер, тоді як у більш доступних пристроях частіше зустрічається значення вісімнадцять ампер.
А ось що суттєво відрізняє CHIEFTEC VEGA сімсот п'ятдесят ват від моделі CHIEFTEC PROTON B D F сімсот п'ятдесят C аналогічної потужності, то це вихідні кабелі. Тут вони вже не модульні, а виходять безпосередньо з корпусу. Є також захист у вигляді пластикового обідка. На нашу думку, така економія цілком має право на існування, тим більше, що в сучасних системниках блок живлення зазвичай схований від людських очей. Шлейфи зручні в укладанні. На їхньому фоні виділяється лише двадцять плюс чотири контактний A T X, набраний із круглих кабелів. У той час як майже всі проводи мають звичний калібр вісімнадцять A W G, у конекторі P C I E п'ять один вони крупніші – шістнадцять A W G. Живлення процесора забезпечують два восьмиконтактні A T X дванадцять V на спільному кабелі, один із яких розбірний. Для подачі енергії на відеокарту передбачені чотири шість плюс два контактні P C I E на двох проводах. Крім того, присутній і сучасний чотирьохсот п'ятдесятиватний P C I E п'ять один у максимально свіжому виконанні. В свою чергу під'єднати жорсткі диски та іншу периферію допоможуть шість SATA та три PATA на трьох окремих кабелях. Тож, поки сліди економії ми помітили лише у розташуванні конекторів парами на одному кабелі та відсутність модульного їх під'єднання. А як справи з внутрішнім наповненням? Такий ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор Globe Fan ми вже зустрічали раніше у пристроях лінійки CHIEFTEC A P S. Його параметри з тих часів не змінилися, як і раніше енергоспоживання не перевищує чотирьох ват, а в основі лежить надійний гідродинамічний підшипник. Усередині блока живлення CHIEFTEC VEGA сімсот п'ятдесят ват передбачено два радіатори. Один для діодних збірок, а інший для силових елементів A P F C та ключів первинного кола. А от у вторинному колі вирішили обійтися без додаткового охолодження, принаймні з лицьового боку друкованої плати. Вхідний електромагнітний фільтр містить усі необхідні елементи: пару котушок, X та Y конденсатори, плавкий запобіжник, варистор для грозозахисту та діодну збірку на радіаторі. Варто відзначити цікаву форму дроселів. Такі елементи ми бачимо вперше. Є також реле та термістор для зменшення пускових струмів, дросель вузла A P F C досить великих розмірів, а вхідний конденсатор тут тайванський Teapo. Останній належить до високотемпературної серії та має ємність п'ятсот шістдесят мікрофарад, що є непоганим показником для сімсот п'ятдесятиватника. Позаду на радіаторі закріплено три силові елементи вузла A P F C і ще два транзистори, які є ключами резонансної напівмостової схеми. На її використання вказують і два конденсатори, розпаяні на основній платі, ближче до трансформатора. Трішки далі розташовані шість транзисторів синхронного випрямляча та дочірня плата з елементами D C D C перетворювачів, зокрема шим контролером на звороті. Поруч видно ще два полімерні конденсатори і ряд електролітів. Останній, так само як і вхідний елемент, виробництва Teapo, що є хорошим вибором у даному ціновому діапазоні. Також приємно, що у цього джерела реалізовано повний набір захистів.
А тепер переходимо до тестів. Згідно з нормами стандарту ей ті екс дванадцять ві, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус п'ять відсотків від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення CHIEFTEC VEGA сімсот п'ятдесят ват були зафіксовані такі відхилення. Як видно, напруги на всіх трьох лініях залишалися в межах норми, а їх відхилення були дуже незначними. Для стандарту ей ті екс дванадцять ві передбачені допустимі норми пульсацій – п'ятдесят мілівольт на молодших лініях і сто двадцять на основній. З пульсаціями також повний порядок. На всіх трьох каналах вони були в межах скромних п'ятдесяти мілівольт. Хороший стан і у чергової лінії живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від п'яти одинадцяти до чотирьох вісімдесяти дев'яти вольта або від плюс-мінус двох і двох десятих відсотка. Модуль ей пі еф сі працює належним чином. При споживанні потужності в двісті ват коефіцієнт пі еф уже перевищує нуль дев'яносто два, а максимальне значення рівне нулю дев'яносто дев'яти при шестисот ват і вище. Що ж до ка ка де, то він досягає максимум дев'яносто два з половиною відсотків. З відповідністю вісімдесят плюс Gold все гаразд. При навантаженні двадцять, п'ятдесят і сто відсотків від номінальної потужності ка ка де блока живлення перевищував необхідні вісімдесят вісім, дев'яносто два і вісімдесят вісім відсотків відповідно. А тепер кілька слів про акустичний комфорт. При навантаженні до чотирьохсот ват вертушка CHIEFTEC VEGA сімсот п'ятдесят ват обертається дуже тихо, на швидкості шістсот — вісімсот шістдесят обертів на хвилину. Далі при п'ятистах ватах вентилятор розкручується до все ще тихих тисячі ста п'ятдесяти обертів на хвилину. А ось при більшому навантаженні шум продовжує зростати, хоча все ще залишається на комфортному рівні, нижчому за середній. Для порівняння пропелер CHIEFTEC PROTON бі ді еф сімсот п'ятдесят сі працює куди гучніше. Так, при навантаженні чотириста ват він вже розганяється до півтори тисячі обертів на хвилину, тоді як у тестованого рішення так швидко вентилятор працює лише при семистах ватах і більше. Що ще важливіше, виробнику вдалося досягнути хорошого співвідношення рівня шуму до нагрівання. Так, після п'ятнадцятихвилинного сімсот ватного навантаження головний трансформатор прогрівся лише до сімдесяти семи градусів, а температури інших вузлів не перевищували скромних шістдесяти п'яти.
Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний процесор Intel Core ай сім, а в якості відеоприскорювача ми використовували GeForce ар ті екс тридцять дев'яносто Ti із ті ді пі понад чотириста п'ятдесят ват. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Навіть під час живлення такої вимогливої конфігурації з потужним процесором та відеокартою, вихідні напруги CHIEFTEC VEGA сімсот п'ятдесят ват не просідали нижче номіналу, а їх відхилення було незначним, як і під час ка ен ха тестів. Різниця між значеннями в простої і при навантаженні не перевищує одного відсотка. Блок живлення CHIEFTEC VEGA сімсот п'ятдесят ват є доступнішим за бестселер CHIEFTEC PROTON бі ді еф сімсот п'ятдесят сі аналогічної потужності, що вже саме по собі може зацікавити потенційного покупця. Тим більше, що він пропонує вагому перевагу ка ка де рівня вісімдесят плюс Gold, що виглядає дуже спокусливо у даному ціновому діапазоні. На практиці це дозволило помітно зменшити нагрівання внутрішніх компонентів і, як наслідок, знизити шум вентилятора, який на всьому діапазоні працює помітно тихіше. В іншому у них багато схожого: тайванські конденсатори у всіх вузлах, ді сі ді сі перетворення напруг та гідродинамічний підшипник ста тридцяти п'яти міліметрового пропелера. Щоправда, схемотехніка у CHIEFTEC VEGA все ж більш сучасна. Натомість економія позначилася на кабелях. Тут вони виходять безпосередньо з корпусу блока живлення. Звертаємо увагу і на використання по два роз'єми на одному кабелі. Водночас новий CHIEFTEC VEGA сімсот п'ятдесят ват оснащений чотирьохсот п'ятдесятиватним конектором PCIe п'ять один, тоді як старіші моделі його закономірно не мають. Тож в цілому протестований блок живлення в усіх аспектах залишив у нас позитивні враження. Враховуючи високий ка ка де, відмінний стан вихідних напруг, сучасне і досить якісне наповнення, гідний набір конекторів, тиху роботу та доволі доступний цінник, у нього є всі шанси стати черговим бестселером в асортименті виробника. Ну що, готові замінити свій блок живлення на таку новинку? Дякуємо за увагу і чекаємо ваші враження про джерело у коментарях. Не забувайте підтримати нас вподобайкою і підписуйтеся на канал. До нових відео! Все буде Україна!